Була завжди і вічно буде людина з книгою в руці. Комунальний заклад Львівської обласної ради Львівська обласна науково-педагогічна бібліотека. Інформаційний, освітній, культурний заклад. Спеціальна бібліотека, яка задовільняє професійні, інформаційні, культурні, освітні, наукові і навчальні потреби в системі галузі освіти Львівщини. Перебуває у спільній власності територіальних громад Львівської області, комунальний заклад і є єдиною бібліотекою такого рівня у західному регіоні України. Львівська обласна науково-педагогічна бібліотека має давню історію. 1 грудня 2025 року виповнюється 100 років з часу її створення. Сьогодні бібліотека – надпотужний інформаційний ресурс і стратегічна зброя. Найважливіше завдання – забезпечення вільного та необмеженого доступу до інформації та збереження її джерел. Бібліотека є складовою мережі освітянських бібліотек, офіційним партнером Української бібліотечної асоціації. Наша бібліотека зберігає та накопичує фонд профільних педагогічних джерел інформації широкого діапазону. Значне число видань однієї назви є в одному чи двох, але не більше ніж трьох примірниках. Бібліотечний фонд становить близько 400 тисяч бібліотечних одиниць, в тому числі педагогічно-психологічна література 55% загального фонду, художня література 13% загального фонду і інші галузі знань близько 32% загального фонду. Окрасою бібліотечного фонду є видання із фонду рідкісних і цінних видань, серед яких є видання іноземними мовами гуманітарного профілю, датованих серединою XIX століття, першою третиною ХХ століття, видання з дидактики, психології, літературознавства, з історії розвитку освіти, з історії європейських країн, а також підручники та енциклопедії. Цінними є і видання творів Тараса Шевченка, датованих другою половиною XIX – початком ХХ століття. Бібліотека забезпечує загальну доступність бібліотечних фондів і безкоштовно надає бібліотечні послуги. Обслуговування користувачів здійснюється на абонементі та в читальній залі у відділі зберігання документів та обслуговування користувачів, а також у відділах науково-бібліографічної та інформаційної роботи, науково-консультативної та методичної роботи з використанням різних форм і методів колективного та індивідуального обслуговування. Бібліотека активно використовує соціальні мережі для популяризації читання, залучення нових відвідувачів, проводить освітню і культурно-просвітницьку діяльність. Напрямки діяльності в соціальних мережах, популяризація книг, нові надходження, із книгою «Світ кращий», книжково-журнальні виставки, інформаційна діяльність, дописи про події, зустрічі, лекції, знаменні та ювілейні дати. Напрямки бібліотечної діяльності, інформаційно-бібліографічна діяльність, інформаційна сторінка на допомогу вчителю-предметнику, анотовані інформаційні огляди, періодики. Науково-методична діяльність, календар знаменних і пам'ятних дат, методичні матеріали до відзначення пам'ятних дат, публікації статей у журналі «Наша спадщина», освітні ініціативи, семінари для освітян, проведи академічну пару в бібліотеці, екскурсії. Напрямки культурно-просвітницької діяльності, популяризація читання, аудіокомпозиції, проєкт «Книга вголос», аудіокомпозиції, проєкт «З перших уст», письменники і поети Львівщини, начитування творів, проєкт «Аудіобібліотека», електронна платформа для читання «Книгокрай», творчі зустрічі, презентації видань, клуб «Мову вчи, не мовчи», клуб «Вивчаємо видатні постаті України», дозвіллєвий контент, клуб рукоділля, клуб «Вивчаємо польську мову». КЗ ЛОР ЛОНПБ «Сучасна бібліотека», що є багатофункціональним центром знань, освіти та культурного розвитку, має на меті поєднання традиційних друкованих матеріалів із цифровими ресурсами, забезпечення доступу до електронних книг, наукових баз даних, аудіокниг і мультимедійного контенту. Бібліотека – інноваційний центр розвитку суспільства, який адаптується до нових викликів цифрової епохи.